Патріотизм – це повага, в першу чергу повага до тієї землі, де, де ти народився, де народилися твої батьки, і вона може проявлятися зовсім по-різному. Ну, якнайменше, повага може проявлятися в тому, що ти б хоча б не псуєш і не плюєш на ті місця, де ти знаходишся. Ну, а з іншого боку, найвище якби проявлення патріотизму – це, звісно, коли ти захищаєш свою батьківщину і готовий віддати за неї своє життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Чекай, кохана, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний. Гей! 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 Країно, працюй спокійно, сини твої вірні тебе захистять, коли Україну звільнем, тоді вже почнемо пить і гулять. Цвіти, країно, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний, цвіти, країно, така в нас доля, єдиний рух, в часи ці грізні рятує нас. Залізна воля, залізний дух і крок залізний.
Ми всі зіткнулися з тим, що ми маємо визначитися, на якому ми боці, і а, після того, як ми визначимося, а, можна допомагати своїй країні як завгодно. Ми бачимо, що жінки в'яжуть шкарпетки, в, справжні герої захищають на передовій, а, хтось проводить якісь законотворчі проекти, які допомагають нашій країні, музиканти пишуть потрібні пісні. Я думаю, що кожен має допомагати на своєму відрізку.